Так, ну що ж, всім привіт, шановне панство, всім доброго вечора. Ми з України, всіх вас радий чути, бачити та вітати на каналі та на стрімчику. А сьогодні, ну, наче є світло, приїхав додому, наче є світло, трішки, правда, я пізненько приїхав, але, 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 почнемо стрім по Wolfenstein'нику. Скільки зможемо, пройдемо, не знаю, скільки воно ще буде, невідомо. Бо на мій будинок немає ніяких складених графіків, якого чорта не знаю, бо раніше було. А зараз він чомусь став безграфічний, нема. Орієнтуйтеся, не знаю, по зорях, по небу. По чому хочете орієнтуйтеся, але не по графікам. Е, будемо що, потихеньку розпочинати. Не забувайте протискати вподобаєчки, писати щось у чатику обов'язково. Та робити підписочки на канал, друзі. Робіть підписочки, щоб нас ставало більше та більше та більше. Давайте потихеньку я почну вантажитись. Зараз я на секундочку буквально відскочу, дещо на зарядку поставлю, поки є світло, бо що, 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 що буде далі, та хрін його знає. От чесно, чесно, не зрозуміло, що нас чекає далі. Тому я заряджу.
Так, все, я на місці. Там швиденько, потрібно просто було підімкнути, щоб почала зарядочка йти. А то буде важко. Так, на чому ми зупинилися? Та я вже не можу згадати, на чому ми зупинилися. Швидкий біг. Е, привіт, Тардіс. Привіт, привіт, привіт. Не пам'ятаю я тебе. Напевно, ти якийсь новенький у нас на каналі. Так. Пробратися у гетто. Гетто. А, я думав, я з першого разу його зніму. Але не так то сталося, як гадалося, чорт забирай. Офіцірін, блін. Ти старенький, ти ще з часів Red Alert другого. А щось нікнейм? Ти що, змінив нікнейм? Можливо, ні? Може, нікнейм помінявся, я згадати не можу. Оце я профукав. Нікнейм не міняв? Блін, ну, друже, вибачай, но не можу згадати. А, просто рідко заходив. Ну, буває. Так, нам десь потрібно негайно знайти аптечку, блін. Так, по комусь я там потрапив, але вони наче ще бігають. І хтось... Ні.
Знову хтось біжить. Та чорт забирай, скільки, скільки вас там? Ну, головне, хоч колись заходити, а то... А, я аптечку десь... Ну, приймальна комісія, в принципі, працює нормально. Так, звідкиля ти хочеш вискочити? Ану, з цієї чи з іншої сторони? А, все ж вона шмаляє, та пушка. Я думав, що вона не стріляє. Чи що це? Так, підбираємо все, що знаходимо. Обов'язково підбираємо. Бо броня зайвою не буде. Броня, здоров'я, набої — це все дуже-дуже сильно нам знадобиться. Встане? А ну, встанеш чи ні? Ну давай признавайся, зразу тільки кажи. Е, доброго здоров'я! Привіт, кукумбере! Привіт! А що це ти на Twitch за... засів?
Е, ні, лишай її поки що. Лишай, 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 лишай. Вона прикольна штукенція, але дуже повільна. Дуже повільно вона пере... стріляє, заряджається. Типу, початковий постріл в неї дуже повільний, прям максимально повільний. Так, щось тут було. Ну, не помітив. Щось там було, але що, не зрозуміло. Скоріш за все, якісь набої. Так, не знаю, друзі, як буде ситуація зі світлом. А, не буде світла, не буде стрімів. Ну, ви розумієте, я думаю, і все, ви молодці в мене. Ви розумнички. Може, я потім якось розживуся і щось собі придумаю. А ти звідки? Я з Собесу. А-а-а. Ой. Я не винуватий, він сам. Офіцерин, блін, ти що робиш? Йолоп. Карта. Підібрали карту, але ж ви знаєте, я нею не користуюсь. Не мій стиль зовсім користуватися ще якимись картами. По стелсу грати. З Одеси я, друже, з Одеси. Це я так шуткую. Пам'ятаєш, був якийсь то прикол. А ти звідки? Я з Собесу. Вона намагалася сказати з Одеси, але дуже тихенько. І той перепитував, типу, звідки? З Собесу, блін? Чи звідки ти? Так і туто. О, комплект покращення, це нам треба. Так, нам з офіцера треба карту забрати. Е, ага. Так. Я з Одеси. Так. Ну, прик... я кажу, прикольна штука, блін, але, ну, не знаю, вона мені дуже повільно вона починає стріляти. Прям максимально повільно.
Вінниця тут? О, нещодавно я бував в Вінниці. Знайомий в мене є з Вінниці. Та й корні в мене в Вінниці. З Вінниччини. Ну як не у мене безпосередньо, а у моєї бабусі. І що, ви хочете, щоб я зістрибнув, чи що? Дістатися до будівлі American Bank. Bank, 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 bank. І, блін, і що, мені стрибати треба, чи що? Напевно, то потрібно було все ж таки краще в воду стрибати, а не на дах. Бачу його, кого? Дивлюся на небо, нічого не бачу. Я зараз його заміню. Кого? Ох ти ж, чорт забирай. Тікаєм. Ух ти, блін. Куди я вляпався? Куди я заліз? А скажи, чого у вас у Вінниці, на Він... Вінниці такі дорогі, блін, квартири? Житло таке дороге. З чим це пов'язано? Всі хочуть е- кататися на цих чеських трамваях, чи дивитися на ці фон- фонтани, чи що, з чим це пов'язано взагалі? Розкажи мені, чому, чому, чому? А, бо, бо, не, при, бо не прилітає. А, тут нема проходу? А нафіга я сюди тоді вперся?
Я там, там думав, там, там щось інше. З чимось іншим пов'язано. Так, записка бійця супротиву. То у нас в Одесі, ну, прилітає, в принципі. Особливо балістика, ось такі речі. Щось мені здається, що мені потрібно буде, блін, перебігати. Я думав, тут десь буде проходик. Але щось я його не бачу. Та скільки у вас там, блін? Ви вже закінчитеся чи ні? А скільки в Одесі одна однокімнатної квартири, просто цікаво. Та ціни, якщо чесно, не дуже то й дорогі. Ні, звичайно, все дивлячись від того, який район та який ремонт. Ось це більше все. Але, в принципі, там од- од- однокімнатну квартиру там за чотири-п'ять тисяч можна знайти. Привіт, Айсберн. Давненько тебе не бачив, як твої справи взагалі? Блін, може побігти треба? Excuse. Excuse me. А так можна там і за двадцять тисяч знайти однокімнатну квартиру винаймати. Це все таке.
Е, завершено будівництво Великої Новоорлеанівської стіни. Ну, в, в центрі, звичайно, ціни будуть дорожчі. Але в мене знайомий, в принципі, знімає там однокімнатну квартиру в центрі за чотири тисячі, але, ну, самі розумієте, що там, ну, таке. Як він каже, ліжко і туалет. Привіт, а то я зразу з питаннями. <laughs> Ну, блін. Чудово, що вони є. Знаєш, як кажуть, добре, що коли питають, а не... Ось погано, коли питань нема. Гірше. Тому нічого страшного, друже, я взагалі не засмутився. Ще б показувало би нормально, куди бігти. Ой, ви так в рядочок, ви стали, прям молодці, блін. Стара бляшанка. Що, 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 що він сказав? Повтори, блін, будь людиною, я не почув, я вже старенький, глухенький. Так, вона що, вибухне зараз, якщо... А чо, а чо вона червона? Так, ну тут паливо. От падлюки. Що ж ви тво... виробляли то? А, так можна було? Можна було двері вибити гранатою. А так всі двері канають чи ні? Так, це що? Це вогнемет. Його, до речі, можна заправити. Ну давайте, вогнеметець можна, в принципі, і взяти. У мене все добре, прибув на батьківщину, купа роботи назбиралася, ну прям не знаю, за що хопатися. <laughs> Ну, та що виявлені сигнали, я вже тут шмалять почав, блін.
Ясно, що вже виявлені сигнали, вони мене вже знають, чують, що я приперся. Ну, пропоную почати з чогось простого, друже. Щоб не зразу себе загнати у якийсь глухий кут. Тому раджу з чогось не сильно складного. Чим ти займаєшся для життя? М-м, не можу поки що сказати, але займаюся. Раніше це було прям спецзавдання, я водив в туалет е, кота Буданова. А зараз, друже, не можу прям сказати, чим я займаюся. Поки не можна. Роботу роблю. Роблю роботу, яку необхідно робити і потрібно комусь робити. Так, звідкіля він там шмаляє? Гранатомет тим, що прикольний, один раз шкваркнув, та й все. Ну, інколи два рази ще необхідно. Мені здається, чи він там сховався. Та Гюнтера не видавай, це штатний <laughs> співробітник. <laughs> Давайте, ви ж йолопи зараз побіжите. Ну, щось вони бігли, бігли, та і... А, все, біжить знову. Давайте, приймальна комісія працює сьогодні. Тільки для вас і тільки сьогодні. А та скільки їх там заховано, блін? І ще біжать.
Нам потрібно ще підкріплення, та не треба вам підкріплення, нащо? Я один нещасний тут сиджу. Ми як два йолопи, як два барани зараз будемо. Чергу ставати не хочуть, не хочуть. Я тільки спитати. <laughs> Так, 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 знаю цю фігню, блін. А коли тобі реально потрібно просто тупо спитати, блін, тебе ніхто не хоче пропускати. Так, ні, давайте повернемося вниз, я там в приміщенні щось подивлюся і заодно заправлю ось цей вогнеметець. Прикольна штука, насправді, ось вогнеметик. Але я тут не все повністю оглянув. Тут щось може бути цікавеньке. О, мапа, гранатка. Лікувал. Ага, аптечка, чудово. Мишка. Ой, чи то криса, чи то миша. Комплект покращення ще один, чудово. Потрібно буде щось покращити ще зі зброї. Обов'язково не забути. А, ти з цією штукенцією геть тобі важко стрибати. Ну, хрін з ним. Тут нема нікого, нема. Та, в мене навіть грамота є. За сумлінне виконання догляду за котом. А хто це наробив? То не я, я не винуватий. Він сам в мою сторону побіг. Ой. Щось мені здається, ми карту тепер не знайдемо з нього. Ей, чорт забирай, як мені пролізти? Е-е-е, сюдою можна було.
Комплект ені... код Енігми, ще один плюс, чудово. Е, там щось якось можна розшифровувати, але я щось навіть не заморочувався на рахунок цього.